Ну, та привіт, привіт. Де й що ти? Я що, а що ж я? Я нічого, сижу он вдома. Ой, та що, то й не питай. Та що сижу он до, о, свіжину їм. Та де я її купляла? Де купляла? Про що ти говориш? Не купляла, ні. Невістка вельмо вділила. Вділила ото, як, як. Ой, не питай. Ну, ото ж вділила, але що ж, е, таке принесла жменьку того м'яса і таке якесь тонесеньке те сало, я не знаю, де вона його вирізала, чи де вона його взяла, таке нема сала на ньому геть, таке якесь, що вона мені принесла, таке саме гірше, щось вибрала та й принесла. От. Да й ще й каже: ой, та там така свиня невелика, да вона нам в морозиловку влізла, то всю морозиловку запакувала м'ясом, а мені каже, свиня невелика, ну, свиня там маленька, нема, нема м'яса, нема що там. Да й мені вділила тільки жменьку, то, то трохи таке, о, я не знаю, я мовчу, що ж я буду їй казати, чи що, але вже ж якщо ти тако трошечки ото мені даєш, то вже ж не хвалися, що ти всю морозилку м'ясом забила. Да я отаке во, о. А то ж думаєш, що то тільки ото в морозилку, то ще ж якісь ковбаси, мабуть, зробила, да якій тушонки, да спекла щось, то ж то ж не одне м'ясо все в морозилку закинула. Де я отако сижу, то таке во, о, їм оце о, трохи, таке в зубах позастравало, то тільки ото в зубах більш позастравало, ніж вона мені там того м'яса дала. Ой, така вже жадна, що вже така жадна, я не знаю. Таке то ж, то ж не комусь чужому ж, ні, ну. То ж то тако мені, та щоб така жадна була, а, я не знаю, таке вже якесь.